Друзі, привіт! Не знаю, як буде корейською привіт, треба було подивитися, <laughs> коли ви до цього відео. Що вам скажу? Блін, сонце вже трошки світить, означає, що треба вже працювати. Коротше, осінь — це пора, коли все прекрасне розцвітає, і ми бачимо те, що давно було загублене, десь засаджене, певно, де, коротше, почекайте, що то у вас зажиріло все. О, так краще, правда? Коротше, що скажу, кульок, о, десь якийсь пакет валяється. Треба подивитися чийсь. Тут у нас такі люди добрі бувають, кидають за мій паркан якісь класні штучки. Коротше, знайшов я, покажу вам що. Пара-пам-пам-парам. Знайшов я ось там бідолашну свою ялицю корейську Blauer Eskimo, то шарик Ескімо. Бачимо, тут роботи багато, і я хочу її пересадити. Ну, скажімо так, і треба ще багато її буде підстригти. Забудемо її на сонечко, десь тут посадимо. Коротше, ближче, отам, може, десь висадимо, бачимо, щоб було багато сонця, тому що мені, чесно, перед нею дуже соромно, тому що вона в мене вже роки 5 росте. Тут вже у нас барбариси, там ще гінго теж чекає своєї пересадки. Тому що, ну, дійсно, дитини взагалі не видно, але це вже буде зовсім інше відео. Теж з вами гінко пересадимо. Хоча, ну, думаю, який сенс, але може комусь буде цікаво. Так, ну, давайте почнемо копати. І заодно покажу вам, що там у нас, ого, з кореневою системою. Зараз вже листопад. Можна пересаджувати голі корні, які хочеш. Ну, вона, скажімо так, вона там задніх не пасла точно, корінь гарний не вирос. От, але тут барбариси, тут що хочеш. Ну, все ж було манюсіньке, ж думаєш, там типу, величезними такими кущами, знаєш, там повисаджували, думаю. Гарно вкорінилося. Тут ще, напевне, і підключилися інші народні мислителі. О, там же барбарис, що хочеш. Коротше, думаю, вже можна діставати її звідти. Угу. Так. Ну, таке, бачиш, такі хальосі, коріння в неї жовтеньке таке. Ми будемо її паралельно з усім, ще буду з вами її стригти. Коротше, це мені прийшла абсолютно спонтанна ідея її зробити. Давайте подивимося з вами разом. Багато гілочок, бачите, не повідмирали, бо тому що, ну, нема світла, що ти хочеш. А ви б не відмерли без світла, бачите, теж єле виживаємо ми. Бідне мені. Шкода, зараз іду за секатором, почекайте. Хоча чого чекати, йдемте зараз вам заодно покажу красоту всю, яка є, якої немає. От, і бачите, яка денський красивий. Гарний. Уже тут майорить. Взагалі, міскантус — це така штука класна для осені. Коли щось осінь не така страшна, як завжди, коли вона ще більш-менш нормальна, то Так, тут в мене стягування вже горщиків потрошку. Сьогодні був перший приморозок, бачите, по цьому дикинея посипалася. Акебія ще на місці, все хорошо. У мене всі плоди. І, коротше, з вами зараз йдемо за секатором. Проходимо, трошки дивимося. Так цікаво, бачите, ви всі мене майже вдома. Там тисячі людей побували. Капіраканта, бачите? Це Red Column. Ну, почекайте, візьмемо секатора. Секатор взятий. Красивий секатор, незаміжній. Ну, я вже різав це в мене німецька компанія. Ну, це не ото, типу, що з Аврори, знаєш. Мене так хорошо так само ріже, нічого не треба розказувати. Друзі, реально скажу, німці знають, що робити. Короче, заказав собі теж там з Китаю прийшли мені. Ну, послабіше, звісно. Просто розумієте, коли ви гарним секатором ріжеш, не кажу, бо тому що вона мені, ця компанія не платила ніяких кешбеків, <laughs> то не буду рекламувати, ну, можете здогадатися. От, коротше, то я розумію, що різати можна просто не напрягаючись. Знаєш, то, чим ногою прямо відрізаєш ту гілку. Так. Це бачите, вчора вже кришив, а там ну, звіробоя. Звіробой. Боже, треба було, напевно, було так підписатися. Ну, ще все буде. Коротше, ми починаємо нашу красунечку монтувати. Що перш за все, бачимо те, що отаке поганюче. Обрізаємо біля самої. Спочатку обдивляємося, ну, типу, потрошечку. Бачимо, що, коли така гілочка всередині коричнева і нікому не треба, то нам тим паче вона не треба. Бачите, тут весь стовбур, він весь пропав. Але робимо це обережно, тому що можна таке, що тобі не гортензія, розумієш? Що зробити худо да бідно, потім будеш плакати, якщо не хватить. Бачите, вся вона, гілка ця вся струхла. Ріжемо її на кільце біля самого стовбура. Там, бачите, трошки вже живеньке почалось. Ну, це взагалі нормальна історія. Взагалі ці всі карликові версії хвойних, це ж все або, ну, рідко коли буває, що насінневого походження, це в основному, типа, Witch's Broom, типа відьмині ці мітли. Так. Ну, давайте так, коротше, дивимося все, що у нас живе. Бачите, коли це вже напівжива гілочка, її нема сенсу її зберігати. Тому що краще дамо силу комусь попроще. Там у нас збірочка ще сталася. Тут бур'яни зверху, бачите? Це барбарис, не бур'яни. Бачите, Blauer Eskimo корейська. Blauer, це типа кулька ескімо, по-моєму, так називається. Так. І далі рубаємо. Рубай, така-така-та. Тарака-та-та-та-та. Так.
Взагалі, от зараз ідеальний період, коли можна хвойні пересаджувати, зараз висока вологість і нема такого сонця. Бо, як ми знаємо, хвойні рослини, в них нема періоду сну, як у наших обнаковенних. І бачите, буде таке вже навіть маленьке ніваки, <laughs> буде вистрігати його. Бачимо, що де її щеплювали. Ось тут, бачите, щеплення було. От. Взагалі, я вам скажу, хвойні це, звісно, от один із моїх крашів був колись, тому що, ну, я думаю, що коли в мене буде велика територія, я вернусь до хвойних. Просто хвойні це така штука, що ви просто, ну так, от купили і забули, знаєш, взула і забула, як ото кажуть, типу, в ізвісній рекламі. Так, а ну зараз ми якось спробуємо. Бачимо тут теж. Центральні гілочки, вони хандець їм. Не знаю, чи так якось вийшло, знаєте. Якось будемо з вами ближче, то я вам розкажу анекдот інтересний. Не всі ж тут, там вже почнеться, як ви таке можете говорити? Скільки вам років, нас же жінки дивляться, діти. Це приємно. Так. Тобто, в принципі, ще не настільки запущено, просто що я ходив там, прибирав, думаю, боже, думаю, бідні мої ці хвойні. Тому що якщо, допустим, там візьму зараз спірею гапну, коротше, то буде легше. А все остальне. Давайте зараз я його доріжу, а потім покажу, тому що це дуже, дуже незручно. Коротше, друзі, отака от красунечка получилася. Ну, як красунечка, ну було хуже набагато. Але бачите, яке красиве тепер дерево ніваки. Можна продати за мільйон тисяч мільярдів, коротше, все, що хочеш. А ось, друзі, ну давайте тепер будемо його садити, чи що, не знаю. Ну там ще, звісно, є які гілочки, які такі не дуже файні, але бачите, і покоробило, все воно заросте. Садимо, як я казав, десь отам будемо садити її. Де лопату вже дів? А, лопата, що ж тебе гукати? Так, лопата в нас буде, жить буде Blauer Eskimo, десь ось туточки. Отут садимо. Ну, понятно, що я сажу і думаю, блін, а може тут буде якийсь міскантус, а може тут ще щось буде. Побачимо, що там буде. <laughs> Коротше. От так. Ну, дивіться. Як я посажу, обов'язково треба буде хвойні поливати зверху. І, в принципі, все треба поливати, якщо нема дощу. А дощу поки що не наблюдалося в Мішаєві, то тільки були приморозки, я вже казав. Візьмемо якийсь горщик чи щось таке. Вон там воно. Щоб з ним тут складати. Боже, скільки всього, знаєте, думаю, це коли просто наступає осінь, і вже типу, ти вже не бігаєш. Ну, <laughs> давай так. Коли вже закінчились період робот, і тебе є, знаєш, період подивитися, що відбувається в житті, то, звісно, воно цікаво.
Цікаво, бо тому що десь те підросло, те якось підросло ще якось. Тут воно взагалі най-най-най. Так, це в мене фірмові домашні штани, бачите, бо всі свої. Ось. Куточки мої. Ой. Так. Десь отак, ну без цього, без. Там отак ось спушуть, нормально все. Я, знаєте, там ото, що ці всі які загальні правила, то цього взагалі не люблю правила. Надо під таким кутом садити. Не хочу я садити під кутом ніяким. А, десь це красиво, робимо кадр для заставки. О, десь якось так треба. О, чи. Все, сфоткались разом. Бачимо корінь, росте, все хорошо. Так, садимо, пам'ятаємо, на той світ нікого ми не садимо. Ось як було, так і було. Зараз я давайте засиплю, потім до вас повернуся. Друзі, посадив це все його. От росте. Тепер, звісно, воно, коли так все десь росте, то дуже цікаво. Я тут ще потім замульчую цим щебенкою, буде красиво. Та положу клейонку, тому що трава зовсім нагліє. Коротше, які вам настанови від батюшки? <laughs> Садіть завжди хвойні на сонці, вони потребують сонячного місця зростання обов'язково. Не ігноруйте повітряні тривоги і люблю вас. Цьом-цьом. Пішов. А це була ялиця корейська Blauer Eskimo. Цьом-цьом. Ще раз. І ще раз цьом-цьом, що Бог любить троїцю.